Вітаю всіх. Так, на тиждень міняю формат відео. У мене на Ютубі попередження через відео з голими цицьками. Смішно, блядь. Ну, колода «Колесо року», яка вам дуже подобається, вона має обмеження. На жаль, в мене стоїть дилема, або вилучити просто карти, які показують голі цицьки з колоди для розкладів, або робити розклад перший, колодою цією тільки в одному форматі. Формат відповідь так або ні, і дивитись, які карти. І просто, якщо випадатиме карта з голими цицьками, я її буду просто називати, а і замінювати тут же на іншу, і викладати на відео іншу карту. Тобто викладати на відео розшифровку. З голими цицьками в нас в основному які карти? Старші аркани, які можна розшифровувати. Тому це зірка, відразу скажу, імператриця, диявол. І ці всі карти матимуть просто на відео розшифровку. Якщо вона випадає, я її просто називаю і кладу сам, саме карту, яка це розшифровує. Це також буде дуже цікавий формат. І такий. Також в мене була думка вилучити їх просто з колоди. Що також можна попрактикувати? Чому? Тому що для нашої країни це норма. Якщо будуть не всі карти, в принципі, чому ні? Чому ні? Я не вважаю це чимось таким страшним. Якщо це буде іскажений розклад, давайте подивимось іскажений. На все життя іскажене. Тому так, поки що я колоди, ту колоду не використовую. Ось, не буду. До зняття обмежень взагалі її не буде у розкладах. Тільки в шоцах. Ось так. І ще одне. На YouTube буде навантаження просто жопа потім. Тому що я буду закидувати, і воно буде в очікуванні. Коли зніметься через тиждень заборона, все завантажиться. І буде завдання, що робити з цими відео, як їх дивитись і які коментарі залишати. Це все буде робитись під завдання. Мені потрібно це. Я придумала, що з цим зробити. Ось так. Тепер. Пишуть про масований обстріл. Знову дрочимо, дрочимо, дрочимо нерви. Тепер, давайте так. В найближчі дні, беру декілька днів, в найближчі дні від сьогодні, сьогодні тринадцяте. В найближчі дні від сьогодні буде масований обстріл України з використанням стратегічної авіації. Найближчі дні від сьогодні буде. Двійка кубків. Вони ще не знають коли. Вони не знають коли. Те, що я вам завжди кажу.
Вони думають, вони збирають інформацію, думають і підбирають підходящий момент. А підходящий момент, коли буде в П П О обмеження, щоб добити те, що хочуть. Щоб загнати нас в тупік. Чітко вони ще не визначили коли. Не визначено. Попередження ґрунтуються на якійсь підготовці. Підготовка є. По статистиці це там декілька днів. Але це може бути і більше днів. Розумієте? В чому справа? Ось так. Тепер, якщо ці дні від сьогодні я беру на декілька днів. Тепер давайте, мабуть, я зроблю по-іншому. Сьогодні скільки? тринадцяте, да? Ну, плюс п'ять беру. До вісімнадцятого вересня. До вісімнадцятого вересня буде масований обстріл України з використанням стратегічної авіації. До вісімнадцятого вересня включно. Буде? Це відповідь так. Буде. Дьявол, так. Буде до вісімнадцятого руйнування, суттєві руйнування. Логістика, транспорт, дороги, переміщення, все сюди. Ресурси. Втрата чогось матеріального серйозного пов'язано з військовими. І будинки поряд. Тепер сюди ж. Оцей масований обстріл, який буде до вісімнадцятого вересня, буде ціль, основна ціль енергетика, газ, світло, газ, вода. Буде основна ціль критична інфраструктура, світло, газ, вода. Буде основною ціллю обстрілу. Буде. На цей раз показую, що так мені. Але мені показує знову-таки точкові удари, куди це потрібно, біля води. Концентрація також на чомусь, знаєте, як на якихось точках. Ой, важко сказати. Будинки поряд, звісно, військові обережно. Нервів буде багато для всієї країни, відразу попереджаю. Літати, маніпуляції, нерви для всієї країни. І наші військові на дні колоди. Переміщення логістика наших військових. Крім енергетики, ще переміщення логістика військових, військові там, де їде все, Ж Д, сполучення.
Ось. В принципі, я робила основні цілі на масові. Дивіться, це все є. І тут давайте глянемо ще. Як, якої зброї буде більше при масованому обстрілі до вісімнадцятого вересня? Давайте дивитися, якої зброї. Стратеги Ту дев'яносто п'ять. Крилаті. Буде, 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 буде. Ту двадцять два, ікс двадцять два ракети. Ну, мені більше не йде. Ту двадцять два, ну, міги. Міги. Ту дев'яносто п'ять міги. Балістика. Ну, звісно, що балістика. Шахеди. Як шахедів, ну, дивіться, по шахедам. Мені вже таке випадало. Ситуація яка? Чому дев'ятка мечів? Не критична кількість. Ну, дивіться, не забувайте, що вони летять і імітаційні, і бойові. По-перше. Дев'ятка – це нерви також. Шахеди мені не йдуть прям зовсім багато. Домовленості якісь по ним. Мені старші аркани на що вийшли, любі мої. Це Ту дев'яносто п'ять крилаті ракети і балістика. І міги. Ні, це міги. Міги, вибачте, міги. Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, міги і балістика. Міги, міги. Ось що. Зрозуміли? Ось так. Тепер, який регіон буде в найбільшій небезпеці? Який? Захід. Не скажу, що захід. Північ. Захід, північ. Центр. Центральна Україна. Південь, Південна Україна. Східна Україна. І Київ. Із того, що мені випало, Східна Україна. Східна. Прольоти. Ворог. Ну, дивіться, Східна Україна. Знову таки закохані, якісь моменти там ідуть. Договірні. Прольотів багато, транзиту. Західна Україна, четвірка кубків, роздуми. Маніпуляції. Страшні небезпеки, колесо фортуни, повторення ситуації. Майте на увазі, будуть літати північ, прикордоння. Слухайте, маніпуляції страшні. Енергетика, світло вишибатимуть. Південь. Обережно там, де вода. Багато летітиме на південь, кордони. Угу. Розумієте?
Так, а що у нас тут? Це у нас хто? Центральна, да? Центральна. М. Коротше, я вам скажу так. В цій ситуації прольоти по всій країні летітиме абсолютно через всю країну. Найбільша загроза південь, північ без світла, я бачу прифронтове, і центр, там, де вода. Майте на увазі, для атомних станцій загроза в мене є. Схід є загроза, але відносні. І більше як фронт. Просто дивіться, якщо є масовий обстріл, будемо дивитись по факту, і в основному я буду дивитись для телеграм-групи. Мені так зручно. Кому потрібно, підписуйтесь, там все буде. Інші канали викладати постійно я не буду. Цей прогноз до вісімнадцятого включно, плюс-мінус декілька днів ще. Ну, до двадцятого враховуйте його, наприклад. А там вже мені YouTube відкриють. Ось так.